Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Україна тридцять першого січня повернула з російського полону двісті сім захисників. Серед них молодший сержант Захар, чиї рідні загинули під час цинічного удару ворога по багатоповерхівці у Дніпрі. Під час обміну тридцять першого січня з полону вдалося повернути молодшого сержанта Захара. Він разом з дружиною Тетяною боронив Азовсталь від окупантів, але у травні дві тисячі двадцять другого року разом з іншими героями подружжя опинилося у полоні. Тетяну вдалося врятувати з російського полону менше ніж за півроку, а її чоловік і далі був у руках ворога. Коли жінка повернулася в Україну, то оселилася з двома доньками у Дніпрі. Втім, чотирнадцятого січня росіяни вдарили ракетою багатоповерхівку, де мешкала родина. Захисниця загинула під завалами разом з молодшою донечкою та матір'ю чоловіка. Старша дев'ятнадцятирічна донька Руслана сьогодні чекає на повернення тата, повідомили у координаційному штабі. Ймовірно, мовиться про сім'ю Бабкіних. Після ракетного удару дівчина Руслана розповіла, що її рідні були у тому самому під'їзді, в який влучила російська ракета. Тоді вона розповіла, що ще о п'ятнадцятій нуль сім говорила з мамою, яка мала бути на службі, але залишилася вдома через гостре респіраторне захворювання. Сестра Руслани тоді наводила лад у квартирі, а бабуся саме закінчила смажити пиріжки. Це була остання розмова Руслани з рідними, яка тривала дві хвилини і п'ять секунд. Сама дівчина в той день знаходилась у Одесі у справах. Її батьки двадцять четвертого лютого, не вагаючись, пішли захищати Маріуполь в лави Зе Се У. В територіальну оборону міста їм вдалося вижити, і сімнадцятого травня обоє вийшли з Азовсталі. За наказом в полон маму жінки звільнили із російського полону лише сімнадцятого жовтня. Під час так званого жіночого обміну, а батько й досі залишається у полоні. Сестра нуль п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року, стоячи в плацкартному вагоні потяга Харків-Дніпро, втрачаючи свідомість через втому, виїхала з Харкова, бо на Олексіївці залишатися більше було неможливо, з гуртожитка попросили виїхати. Я з бабусею на чудом вцілівшій автівці двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року з одним цілим склом виїхала через Нову Ялту до Дніпра, де двадцять першого нуль третього дві тисячі двадцять другого року зустрілась нарешті з сестрою. Ще багато чого можна писати, просто не знаю, що ще можу зробити зараз. Поки чекаю на якісь новини про своїх з Дніпра, розповіла вона трагедію зруйнованої російською агресією родини. Нагадаємо, Володимир Зеленський тридцять першого січня повідомив, що Україні вдалося повернути з російського полону двісті сім героїв. Наші вдома двісті сім хлопців, повертаємо попри все, пам'ятаємо про кожного і кожну в полоні. Воїни та цивільні, маємо повернути всіх, працюємо над цим, повідомив Зеленський. До зустрічі, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал.